Пісня "Груди". Дорогі дівчата та жіночки, незалежно від повноти і стану ваших грудей, пишайтеся ними, і хай їх ніжать чоловіки і грудні від них ваші діти. Груди хвилюються в русі, як море, та і без руху до блага ведуть. Глянь, моя вірна, закохана зоре, погляди хлопців на грудях тонуть. Груди, як груди, усі в похвалі, ласки так хочуть, як дітки малі, вмить окриляють, підсилюють драйв. Ти ж мене, мила, грудьми дотикай. Перса твої до блаженства дорога, витвір краси зачаровують зір. Любі душі, серцю й тілу підмога, Богом природою звершений твір. Груди, як груди, усі в похвалі, ласки так хочуть, як дітки малі, вмить окриляють, підсилюють драйв. Ти ж мене, мила, грудьми дотикай. Перса дівочі цнотливо охочі, в пестощах зрілість мерщій досягти, зранку до ночі лиш вабити очі, швидко кохання своє віднайти. Груди, як груди, усі в похвалі, ласки так хочуть, як дітки малі, вмить окриляють, підсилюють драйв. Ти ж мене, мила, грудьми дотикай. Перса жіночі здогадки пророчі, чулі на дотик, хоч діти зросли, хоч же літа молоді на обочі, та рай снаги дотепер зберегли. Груди, як груди, усі в похвалі, ласки так хочуть, як дітки малі, вмить окриляють, підсилюють драйв. Ти ж мене, мила, грудьми дотикай. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Всевишньому Богу! Навіки слава Богу Святому!